Всім привіт, ми з Броварів, з вами, як завжди, Art Customs, і наша вся інформація в наших відео завжди була про автомобілі, так як це є наша безпосередня діяльність, якою ми займаємося. Склалися так часи, що у нас також, так як і у всіх, виникли питання з електропостачанням. Ми успішно їх вирішили, на сьогоднішній день вже працюємо в звичному для всіх режимі. В процесі вирішення нашого питання ми здобули певний досвід, яким також хочемо з вами поділитися і запропонувати варіанти генераторів, які будуть якісно, довго працювати і допомагати вам. А тепер більш детально підемо по самій технічній складовій і, в принципі, що є важливим в самому генераторі. Тому що якщо не маючи досвіду, підходячи до генератора, всі вони мають професійні вже отакі коробки, стоять стаціонарно, виглядають однаково, працюють, в принципі, однаково. У нас є три основні складові, з яких складається будь-який генератор. Це саме ключове. Двигун внутрішнього згорання. За правило, на великих потужних генераторах це дизель. Це сам альтернатор, грубо кажучи, це генератор, який виробляє та подає електроенергію. Третім пунктом є оснащення нашого генератора електронікою. Це ті його мізки, які керують ним, в яких виставляється весь функціонал, а також контролюється вся робота цього генератора. Якщо ви вибираєте генератор самостійно і ви просто орієнтуєтесь на таблички, які є на генераторах або в описах, будьте уважні. Майже всі генератори в описі указують ка ве а. Це не є кіловати, і тому цю, це значення при прорахунку треба умножати на нуль вісім для того, щоб отримати реальні кіловати, які видасть генератор при роботі. А також враховуйте те, що є максимальна, а є мінімальна потужність, яку видає генератор. Це також дуже важливо. Ми маємо бути завжди на мінімумі потужності. Порада від нас, коли ви е, вже починаєте думати про купівлю генератора, ви плюс-мінус складаєте собі схему всіх ваших приборів, які є, будь то приватний будинок, чи, можливо, підприємство малих розмірів або там прям надвеликих розмірів. Ключовим є те, щоб правильно прорахувати потужності, тому що, вибравши генератор, який буде працювати на сто відсотків і при цьому ледь-ледь витягувати ваше підприємство, це, в принципі, вже є путь в нікуди. Тому обов'язково правильно прорахувати спочатку номінальні потужності, і ключовим є це стартові потужності запуску всіх агрегатів та двигунів, які у вас є, електрообладнання. Це є дуже важливо, надважливо. Краще всього брати генератор, у якого потужність буде з запасом, ну, десь плюс-мінус двадцять п'ять, а то і тридцять відсотків надлишку. Тоді ваш генератор буде працювати в нормальному режимі, в спокійному, буде витрачати нормальне, мінімальну кількість пального і буде вам служити нормально. При виборі генератора дивитися на бренди самих комплектуючих двигуна та альтернатора, які встановлені. Від якості цих агрегатів залежить те, як він буде працювати. Це раз. Другий момент. Якщо ми говоримо про більш дешевий сегмент китайського виробництва, дуже часто ще буває так, що потужність двигуна, яка ви- видається, вона може не співпадати з потужністю, яку видає і бере на себе навантаження сам альтернатор. І за рахунок цього сам двигун може прийти дуже швидко в негодність. Давайте підсумуємо. Це перше загальноглядове відео. Якщо у вас будуть питання, пишіть в коментарях. Ми зберемо всі найцікавіші питання і зробимо наступне відео, в якому дамо на них відповіді і більш детально поговоримо про бренди, двигуни, е, які можуть бути проблеми і так далі, і тому подібне. Наступне, як ви зрозуміли, ми займаємося продажем генераторів, тому а, ви можете у нас придбати як ті, що є в наявності, так і замовити в залежності від того, який у вас є запит, потреби і так далі. Це може бути як бренд ARKEN, так і можуть бути інші другі бренди. Звертайтесь, пишіть в коментарях, заходьте до нас е, в Instagram, там також є інформація. Е, Всім гарного настрою, до зустрічі!